Дієти бувають лікувальні медичні, немедичні, популярні. Медичні допомагають організму одужати, а до немедичних популярних вдаються, коли бажають схуднути, омолодитися тощо. Немедичні дієти так розгалужилися в минулому столітті, що призвели до своїх химерних варіантів – дієта з ватних тампонів, глиняна дієта, пластир на язик та інше. Кажуть, що в когось спрацювало, а в когось з'явилися хвороби, яких не було. Тому в світі виник навіть день позбавлення світу від химерних дієт, який відзначають у січні. Медики схильні розрізняти дієти й стилі харчування.
Усі дієти не є здоровим харчуванням. Усі. Є здорові стилі харчування, наприклад, середземноморська. Ми, ми її просто називаємо дієта, але це стиль харчування. Так, багато овочів, фруктів, бобових. От вона має гарні результати. Деш – це також розумний стиль харчування.
Абревіатура ДЕШ означає дієтичні підходи до запобігання гіпертонії і заохочує зниження споживання натрію та використання фруктів, овочів, молочних продуктів, дієтичного м'яса.
Є, наприклад, майнд для покращення мозкової інтелектуальної функції, там багато ягодів, горіхів, насіння.
Майнд-дієта передбачає збільшення споживання овочів, бобових, риби та цільнозернових і обмеження трансжирів. Майнд-дієту розробили для запобігання деменції та втрати функцій мозку з віком. А ось рестриктивні дієти, як вид обмежувального харчування, що дуже поширені, коли справа стосується схуднення, дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк не схвалює, тому що людина обмежує себе у великій кількості вітамінів і мікроелементів.
Я просто їх не те, що не люблю, я їх ненавиджу, такі дієти, як кефірна, там, гречана, усі рестриктивні дієти. Схуднути, ну це досить проста, це проста задача, але схуднути з користю для здоров'я та отримати результат, ну це, от, оце вже складно.
Ефект йо-йо, коли після жорсткої дієти втрачені кілограми повертаються за короткий час, отримала жінка, яка потім стала пацієнткою лікаря.
Якийсь детокс-марафон, вони пили тільки ананасовий сік на островах, вона так дійсно схудла на той момент. Але потім, коли вона повернулася, вона повернулася до свого харчування і вона набрала вагу більшу, ніж ту, як до того марафону.
Перед тим, як обрати дієту, треба порадитися з фахівцем, наголошують дієтологи. Наприклад, зайва вага потребує комплексного рішення.
Немає такої дієти, яка перезавантажить ваш метаболізм. Це завжди, завжди стиль життя. Тому треба працювати з людиною комплексно, над її режимом дня, над її фізичною активністю, над сном. А потім вже розбиратися з клітковиною, білком, протеїном, вуглеводами.
Лікар додає, що українські традиції харчування дуже добрі. Вони передбачають і необхідну клітковину, і вітаміни, і багато корисного. Ми можемо гарно харчуватися українськими продуктами, без авокадо, ягід годжі або насіння чіа. Головне – бажання і самодисципліна.